Слухайте, люди, а вам не надоїло ображати людей за їхні інтереси? Ми вже скотились до такого стану, що людину можуть образити за його зовнішність. Вам не надоїло унижати людей із-за того, що вони не такі, як всі? Невже в вашому житті важливі тільки гроші і крутість? Вам не надоїло принижувати людину за їхній стан і зовнішність? Принижати людину за її стан — це взагалі не круто. Невже так важко підтримати людину, коли їй це потрібно? Ви правда рахуєте, що у людини не може бути проблем? Якщо ви їх не бачите, то це не означає, що їх немає. Людина просто боїться сказати, так як боїться засудження від інших людей. В такі моменти людина просто гасне, ви її повільно вбиваєте. Дружбу і любов за гроші не купите. Знаю, після цих слів нічого не зміниться.